Одна моя знайома дуже гарно скинула зайву вагу на звичайному дефіциті калорій при збалансованому харчуванні. Інша моя знайома дуже класно схудла на кето-дієті. І ви обов'язково схуднете на любій обраній вами дієті, але за декілька умов. Перше, якщо ви обираєте дієту на все життя. Дієта – це дослівний переклад, спосіб життя, а не виключення чи обмеження. Обирайте ту дієту, яка для вас буде комфортною, де ви не будете себе почувати постійно виснаженою і фізично, і морально. І другий пункт – це якщо ця дієта вам підходить по стану вашого здоров'я. Я топлю за звичайну збалансовану дієту, де не виключається ні один з нутрієнтів, де ми вживаємо в нормальних кількостях, в адекватних білки, жири і вуглеводи, в деяких випадках це, можливо, низьковуглеводна дієта. Але якщо ви хочете на кето-дієту, на дієту типу Дюкана зі збільшеною кількістю білка, то ви повинні розуміти, що ви вивезете цю дієту. Обирайте ту дієту, яка підходить саме вам. І тоді результат буде сто відсотків.